Окупанти е, роздали методички, як набирати воду взимку, замість того, щоб <laughs> відремонтувати водогони на Донбасі. На тимчасово окупованій Донеччині окупаційна адміністрація продовжує, знаєте, оцю всю імітаційну роботу, не вирішуючи головної проблеми повного колапсу у сфері водопостачання. Ситуація настільки критична, що люди стоять у чергах за водою біля бочок, де немає води.
А это новый этап эволюции Д Н Р. Макеевка, микрорайон Калининский, шестнадцать. Люди стоят в очереди в пустой бочке. Ждут, что когда-то подвезут им воду. Ну, подвезут. Так целый день можно простоять, прождать воду около бочки.
Тим часом, за інформацією Центру національного спротиву, місцеві колаборанти замість того, щоб провести ремонт мережі і почати нарешті подавати воду, вирішити цю катастрофу, вони видали людям інструкцію, як правильно набирати воду з вуличних баків взимку. Шиза. У цих методичках пояснюють буквально все: як стояти в черзі, як обережно відкручувати вентиль, як, е, знаєте, не отримати обмороження, травми, торкаючись металевих кранів. Комунальникам тим часом цілеспрямовано наказали утеплювати пластикові баки старими ковдрами, ставити їх на піддони та посипати довкола сіллю, щоби вони не примерзали.